Ес Бе У на Буковині повідомила про підозру екснастоятелю одного із соборів Херсонської єпархії У Пе Це Ем Пе. Архімандрит Олексій підтримував російських загарбників та увійшов до найближчого оточення гауляйтера Сальдо, ставши його духівником. За даними слідства, фігурант регулярно запрошував Сальдо на богослужіння в храмі, а під час проповідей благословляв проведення незаконного референдуму ер еф щодо приєднання Херсонщини до країни-агресора.
Фігурант особисто звертався до московського патріарха Кирила з проханням включити місцевий собор до парафії ер пе це. За це окупанти передали його собору захоплені території і приміщення, які належать Укртелекому та місцевим бізнесменам у центральній частині Херсона. Разом із цим, тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року зрадник був запрошений до Георгіївської зали Кремля для участі в так званій церемонії включення тимчасово захоплених регіонів України до складу ер еф. Під час звільнення Херсона клірик разом із російськими загарбниками втік на лівобережну частину південного регіону.